І не от того, що там, знаєте, якесь слово страшне ГМО, показували вам роботу розумного культиватора і взагалі вирощували без гербіцидів. Тихо, тихо, я все поняв, тихенько, все. Що це дає? Це дає в першу чергу те, що дикі тварини, а в нас тут в цих місцях, де ми будемо випасати їх, дуже велика кількість. Ось, дивіться, отаким чином. На етапі от стоять отакі стовпчики, я вам зараз покажу. І коли воно доїжджає, стовпчик надавлює, вона зупиняється, але лить не прекращає. Ну, а їм також це невигідно, тому що, ну, по-перше, для підприємства наливати, переводити воду – це все кошти. Це не просто кожен дивиться по свій план. От мені треба побризкати, і я нічого не знаю. Тобто вже дивимося по погоді, дивимося, як правильно все це зробити. І, в принципі, якось так. Тому дивіться далі. Канал Агросфера.